Для одних єноти милі звірятка, а для інших пронирливі злодюжки. А тепер вони потрапили до ще однієї категорії. У Німеччині з них роблять делікатесні ковбаски. Міхаелю Рейсу ця ідея спала на думку після того, як його попросили представити свій район на берлінському сільськогосподарському ярмарку «Зелений тиждень» 2023 року. Прагнучи продемонструвати свої навички та свій регіон, Рейс вигадав страву – ковбасу з єнота. Вона дістала захопливі відгуки. Єноти родом із Північної Америки і в Європі майже не мають природних ворогів. Вони поширилися в усій Німеччині. Тут єнотів не вважають видом, що вимирає, тому на них можна професійно полювати.
Wir schmeißen die
Убитих єнотів здебільшого просто викидають.
ja statistisch zwischen 300 und 400.000 Waschbären offiziell werden gefangen.
Згідно з офіційною мисливською статистикою, щороку вбивають 300-400 тисяч особин.
Da ist der Waschbär, der der Kleingärtner fängt.
І це без єнотів, яких садівники вбивають на своїх ділянках.
So, inoffiziell, ja, noch nicht mal dabei.
Я подумав, що це гарний ресурс. З погляду перероблення м'яса він фактично проходить ті самі процеси, що й інші види дичини.
Ja, das eigentlich die gleichen Prozesse durchläuft die anderen Wildarten.
Рейс – колишній автомеханік, який отримав сертифікат м'ясника ЄС у 2022 році. Він має ліцензію на полювання на 2000 гектарах землі. Усю вбиту ним дичину перевіряють ветеринари, а також зразки відправляють до лабораторії. З кожного єнота виходить близько 2-2,5 кілограмів чистого м'яса, але Рейс додає ще дещо.
Durch diese weiche Fleisch vom Waschbär und dieses relativ trockene, fettarme Fleisch vom Reh ist da so ein bisschen die Mitte gefunden und da ist halt auch ein Produkt dafür da, für die alle, die keine
Я роблю цю салямі з м'яса єнота та м'яса оленя, бо м'яке м'ясо єнота та сухе нежирне м'ясо оленини створюють цю золоту середину. Це дуже хороший продукт для тих, хто не хоче або кому не можна їсти свинину.
Останнім часом інтернет заполонили короткі відео, у яких єноти смішно взаємодіють із людьми чи з домашніми улюбленцями. Ці звірята вже стали кимось на кшталт інтернет-зірок.
Я теж вважаю, що це милі тварини, але хай би якими вони були милими, вони не жаліють каченят та інших дрібних тварин, що живуть в очереті, ми повинні регулювати їх чисельність.
verschont halt nicht bieten, ja, oder also die ganzen Kleintiere, gerade in den Schutzgebieten, die werden davon nicht verschont. Wir müssen die schon mal regulieren.
Рейс каже, що він поверне гроші будь-якому клієнтові, якому не сподобаються його делікатеси, зокрема фрикадельки, паштет та ковбаски з м'яса єнота. Утім, зазначає, що ще жоден покупець не скаржився.
Probieren Sie eine, wenn Ihnen nicht schmeckt, kriegen Sie Geld wieder.
Ніхто ще не повернувся по свої гроші, схоже, це той випадок, коли маленькі злодюжки нарешті на щось згодилися.
Bis jetzt kam noch keiner, der Geld wieder haben wollte. Ja? Das ist tatsächlich dann so eine Reaktion wie, hätten Sie einen Pott gehabt, was ich von 100 Millionen und damit hätten Sie versucht, einen Impfstoff versuchen.